Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про давній легендарний весільний пляцок РУШТА, який раніше був королем столу не на одному весіллі. РУШТА означає решітка, адже цікавий зріз пляцка вийде саме завдяки тому, що ми будемо формувати коржі у вигляді решітки. Пляцок готується легко і просто, із абсолютно доступних продуктів. Усі процеси зрозумілі, а на виході ви отримаєте суцільну красу та смакоту. Тож до роботи! Розпочнемо з приготування тіста. Для цього у миску просійте чотириста п'ятдесят грамів борошна. Докладіть до нього сто двадцять п'ять грамів холодного, нарізаного невеликими шматочками смальцю. У давнину це був дуже доступний продукт, тому саме тут я не відступала від рецепту, бо це вдале рішення. Проте, за бажанням, ви можете замінити смалець на сто п'ятдесят грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Дуже швидко розітріть усе ось до такої крихти. В центрі суміші зробіть ямку і поки відставте усе в сторону. Далі у чашу розбийте три курячих яйця. У мене яйця середнього розміру. Температура яєць особливого значення тут не відіграє. Досипте сто вісімдесят грамів дрібного цукру і нехай далі попрацює техніка. Тут нам не потрібно нічого збивати. Потрібно лише, щоб на найнижчих обертах усе добре перемішалось. Крім того, у мисочку викладіть тридцять грамів сметани, це приблизно дві столові ложки. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть до неї п'ять грамів, це одна чайна ложка харчового амонію, а раніше казали на нього амоняк, і ретельно перемішайте. Нагадую, що харчовий амоній надає коржам зовсім інакшу структуру, ніж розпушувач. Завдяки цій структурі корж по-інакшому значно активніше та глибше вбирає у себе крем. Особливо це стосується сметанкових кремів та кремів на основі вершків. Але якщо ви аж ніяк і ніде не знайдете амоній, то що ж тут вдієш? Замініть його на одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на п'ятсот грамів борошна, але вмішайте його не у сметану, а в борошняну суміш. Це дуже важливо. Отже, влийте у борошняну суміш яєчну масу, а потім масу з амонієм. Як бачите, амоній потихеньку уже почав працювати, тому ми теж будемо поспішати. Нам потрібно замісити тісто, і це можна буде зробити навіть міцною ложкою. Як бачите, тісто вийде достатньо липким. Не потрібно тут вмішувати зайве борошно, щоб коржі не вийшли забитими.
Далі відділіть приблизно третину тіста, а решту тіста ложкою рівномірно розкладіть у підготовлену форму. До речі, про форму. Сьогодні у мене форма розміром тридцять на сорок сантиметрів, застелена якісним пергаментом. Форма має мати бортики висотою принаймні два-три сантиметри. Отож, обмакуючи пальці у борошно, щоб вони не прилипали, рівномірно розправте тісто по усій формі. Наприкінці можна допомогти собі і долонею. Наше завдання, щоб уся площа дна була заповнена тістом без пропусків, а шар тіста усюди був більш-менш однаковим. Як бачите, товщина тіста виходить невеличкою. Але не переймайтесь, в процесі випікання вона гарно підросте і корж вийде гарної товщини. До відкладеної третини тіста докладіть десять грамів, це одна столова ложка, какао, і перемішайте до однорідності. Тісто вийде м'якеньким і дуже пластичним. Його можна буде легко розтягати та качати долоною об стільницю, щоб сформувати тоненькі джгутики. Отже, із цього тіста сформуйте джгутики і викладіть із них поверх тіста ось таку решітку. Зверніть увагу, що джгути із тіста викладені і вздовж усього периметру форми. Відстань між сусідніми джгутами має бути невелика, приблизно три-чотири сантиметри. Далі нам потрібно вишні у власному соці одна літрова банка. Вишні попередньо потрібно ретельно відділити від сиропу. У кожну комірку решітки ми маємо викласти по одній вишеньці. Як бачите, решітка має бути достатньо дрібненька, адже одна вишня практично повністю займає по площі одну комірку. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять хвилин до готовності. Як бачите, корж гарно підріс аж до країв бортиків форми. Тут важливо не перепекти цей корж, щоб він потім добре увібрав у себе крем і став мега ніжним. І ось тут я покажу вам один смачний прийом, як зробити цей пляцок ще цікавішим на смак. Для цього поламайте у мисочку сто грамів чорного шоколаду. Долийте до нього п'ятнадцять-двадцять мілілітрів вершків із загальної кількості, і нам потрібно усе розтопити. Це можна зробити на водяній бані чи імпульсами у мікрохвильовій печі, періодично помішуючи. Тепер змастіть кожну вишню шоколадом таким чином, щоб ним заповнилась ще й кожна комірка. Дайте шоколаду застигнути декілька хвилин, а далі гострим ножем розріжте наш корж на дві частини, кожна розміром двадцять на тридцять сантиметрів.
Для крему візьміть п'ятсот мілілітрів вершків для збивання. Їхня жирність має бути не нижчою тридцять три відсотки. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. Докладіть до вершків сто грамів дрібного цукру та двісті п'ятдесят грамів маскарпоне. І вершки, і маскарпоне мають бути холодними. Відправляйте усе збиватись. Збивайте на найнижчих обертах міксера і лише до моменту, коли на кремі почне з'являтися рельєф. Цей крем дуже легко перезбити, тому слідкуйте уважно і вчасно вимкніть прилад. Такий крем – це знову смачні сучасні нюанси приготування цього пляцка. В давнину його традиційно перекладали просто збитою з цукром сметаною. Ви теж так можете зробити. Отже, розділіть крем на одну четверту та три четвертих частини. У кулінарну рамку викладіть один корж решіткою вверх. На нього більшу частину крему. Розрівняйте крем по усій площі. Тут важливо збирати цей пляцок у рамці чи у формі з бортиками, бо крем достатньо ніжний і може розповзтись під вагою верхнього коржа. А в рамці він буде тримати форму і в процесі настоювання коржі гарно вберуть цей крем у себе. Отже, на крем викладіть другий корж решіткою до крему. Поверхню пляцка рівномірно змастіть меншою частиною крему. Усе! В холодильник його на вісім-десять годин, накривши харчовою плівкою, для того, щоб коржі гарно поєднались із кремом і просочились ним. А ось і наш красень. Зверху я додатково посипала його невеликою кількістю крихт із пісочного печива для отримання довершеного вигляду. Вага пляцка два кілограми, висота п'ять сантиметрів. Завдяки тому, що ми готували тісто з додаванням амонію, коржі чудово просочуються кремом, і пляцок просто ідеально нарізається та тане в роті. Його легко можна розрізати як на смужки, так і на безліч невеликих шматочків для подачі. При цьому усі шматочки чудово тримають форму, не розкришуються і не розвалюються при нарізанні. Кожен шматочок на зрізі буде мати свій оригінальний малюнок, який так і притягує увагу дегустатора. А смак – це просто фантастика. Багато-багато вишень. Кожна вишенька вкрита шоколадом. Смачні та пухкі двохколірні коржі, які гарно просочилися ніжним повітряним кремом. Цей пляцок заслуговує стати вашим улюбленим. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.